Доброго дня, шановні колеги, гості, запрошені. Чергове засідання комісії з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Насичений порядок денний, який вчасно викладений на ресурсах, інтернет-ресурсах міської ради. Конфлікту інтересів членів комісії до питань порядку денного немає, оскільки не надходило таких листів. Будуть у нас включення, щонайменше точно. А наш секретар у відрядженні, тому запропоную вибрати секретаря на засідання. Напевно, з цього і почнемо. Пропоную Юрія Тихоновича вибрати секретарем на сьогоднішнє засідання. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Так, тепер по порядку денному. Давайте проголосуємо за основу, бо будуть включення точно, можливо, виключення. Пропоную порядок денний проголосувати за основу. Хто за? Одноголосно. Тепер щодо включення-виключення. Так, прошу включити пунктом два шістнадцять листа Департаменту будівництва та житлового забезпечення щодо створення робочої групи з питань напрацювання єдиних підходів та підготовки відповідних проєктів управлінських рішень внутрішніх організаційних документів у зв'язку з прийняттям закону України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб, окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб. Ну, маємо надати кандидатуру від нашої комісії. Поки що про включення даного питання. Хто за? Одноголосно. Так, з голосу включити до розділу два, пунктом два сімнадцять. Про хід виконання протокольного доручення комісії щодо відновлення підпірної стінки за адресою братів Малахових, сім Б, Шевченківський район міста, яку було пошкоджено внаслідок військової агресії Російської Федерації. Це той, той, той будинок, де зруйнований цілий під'їзд, в принципі, і там підпірна стінка. На останньому засіданні ми дали доручення СУПРу дати аналіз цієї стінки. Є цей лист, розглянемо цей лист, є напрацьовані рішення. Зараз щодо включення. Хто за? Одноголосно. Юрій Станіславович, що ми ще на погоджувальній раді говорили? Ще якісь питання? Все?
Все. Тоді е, за, пропоную проголосувати за порядок денний з включеннями, які ми щойно підтримали. Хто за? Одноголосно. Так, переходимо до порядку денного. В принципі, наше засідання мало бути з розгляду тільки одного питання. Питання щодо е, якіс, е, якісних, е, якісної роботи підрозділів виконавчого органу щодо відновлення пошкоджених будинків внаслідок російської агресії. Поки ми готували наше засідання, воно мало бути з запрошенням голів районів. Ми планували тимчасову контрольну комісію створити, запросити багато людей, розбиратись по кожній адресі. За цей час багато роботи було проведено і військовою адміністрацією, і райони трошки вроді прийшли до тями, особливо ті, хто військової, я ж сказав, військ, КМДА, так. Тому нам же не шашечки, нам їхати поки, тому ми відтермінуємо таке жорстке засідання. Зараз заслухаємо виключно виконавчий орган міської адміністрації, профільного заступника, керівника департаменту, керівника комунального підприємства. І висновки будемо робити, можливо, якісь зараз, якісь за, дамо певний час, щоб в першу чергу керівники районів разом з міською адміністрацією, разом з депутатським корпусом налагодили цю роботу, тому що це вже, як це не парадоксально звучить, це ніяка не, не штатна ситуація. На третьому з половиною році, році війни це вже для нас штатна ситуація, коли нас агресор бомбить, і ми маємо зрозуміти, яким чином ми реагуємо. Якісні, кількісні показники. Я, як представник громади, як людина, якій довірили контроль цієї роботи, поки що не розумію, яким чином мені оцінювати, як і моїм колегам, роботу виконавчого органу. Про це все ми будемо говорити по, на цьому першому питанні, але дайте мені листа, будь ласка. <clears throat> Профільний заступник прийшов до нас з листом від Служби безпеки України, де йому регламентується обмежити доступ до даної інформації. Тому заслухувати ми дане питання будемо в режимі Д С К.
В закритому режимі.
Без мікрофонів і без.
Будь ласка, продублюйте, щоб відео було виключено.
Ми виключаємо мікрофони.
І я попрошу всіх, хто не відноситься до цього питання, покинути на двадцять хвилин цю залу.
Ми просто без мікрофонів і тоді не
Кирило, залишайся, залишайся.
без мікрофонів.